Вітаю, друзі! Сьогодні у нас справжня порція гарячих новин, які не залишать вас байдужими. Легендарний Хаві повертається у великий футбол. Вас здивує нова команда. Матч між Ліверпулем та Челсі викликав справжній буревій обговорень. Арсенал підписує суперзірку Ювентуса. Сідайте зручно, запасайтесь смаколиками, адже попереду багато захоплюючих подробиць. Не будемо витрачати час і переходимо до новин.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Хаві повертається у футбол. Колишній тренер іспанської Барселони Хаві Ернандес найближчим часом може повернутися до роботи. За інформацією видання Аль-Рая, фахівець провів перемовини з представниками футбольної асоціації Катару. Сам Хаві наразі перебуває у Досі, столиці Катару, що додає інтриги. Хаві претендує на посаду головного тренера збірної Катару. Наразі катарців тренує також іспанець Тінтін Маркес. Але невдалий старт у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року змушує асоціацію думати про кардинальні зміни. Варто зазначити, що Катар не новинка для Хаві, оскільки він розпочинав свою тренерську кар'єру в клубі Ар-Ріад. Збірна Катару після чотирьох турів перебуває на третій сходинці і має лише чотири очки в активі. Хаві після Барселони заявляв, що хоче відпочити від тренерської роботи, але, як виявилося, відпочинок був недовгий. Чи не здається вам, що він туди йде чисто заради бабок? Цікаво, який там може бути спортивний інтерес у тренера, що очолював Барсу? І враховуючи всі проблеми каталонців, як на мене, непогано. Діліться думками в коментарях, почитаю їх із задоволенням.
Go, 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 go.
Ліверпуль повернувся в лідери А П Л завдяки домашній перемозі над Челсі. Салах оформив гол плюс пас, а Мудрика не було навіть у запасі. Ліверпуль на своєму полі здобув перемогу над Челсі у центральному матчі восьмого туру англійської прем'єр-ліги з рахунком два один. У першому таймі було забито один гол. Під кінець першого тайму господарі отримали право на пенальті, який реалізував Мохамед Салах. Відразу після перерви Челсі зрівняв рахунок, відзначився Ніколас Джексон. Але червоні миттєво забили другий. Салах асистував Кертісу Джонсу. Єгиптянин у нинішньому чемпіонаті виконав вже десять результативних дій. По системі гол плюс пас у нього п'ять плюс п'ять. Поєдинок, особливо другий тайм, проходив у рівній боротьбі, але Челсі повторно відігратися не зумів. Угадаю, український вінгер Михайло Мудрик на цей матч не потрапив навіть у заявку, при тому, що він офіційно не перебуває навіть у списку травмованих. Перемога дозволила команді Арне Слота повернутися на перше місце. Челсі за підсумками туру випав із зони Ліги чемпіонів і зараз посідає шосте місце. Наступні матчі обидві команди проведуть серед тижня у Єврокубках. Червоні двадцять третього жовтня вирушать у гості до Лейпцига в рамках третього туру Ліги чемпіонів, а сині наступного дня зіграють на виїзді з Панатінаїкосом у Лізі конференцій. Ну а ми з вами будемо спостерігати, чи отримає свій шанс Михайло в Єврокубках.
Go, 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 go.
Арсенал Зінченка може придбати нападника збірної Сербії. Арсенал проявляє інтерес до двадцятичотирьохрічного нападника Ювентуса Душана Влаховича. Англійський клуб готовий придбати його за суму в шістдесят мільйонів. За інформацією джерел, шанси на купівлю сербського футболіста канонірами зросли через труднощі з продовження його контракту з туринським клубом. Якщо сторонам не вдасться домовитися про нову трудову угоду, то стара сіньора готова розлучитися з Влаховичем за вказану суму влітку, щоб не втратити гравця безкоштовно, оскільки його контракт діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. У нинішньому сезоні Влахович взяв участь у десяти матчах у всіх турнірах, відзначившись сімома голами та однією результативною передачею. Згідно з інформацією на порталі Трансфермаркт, ринкова вартість футболіста складає шістдесят п'ять мільйонів. Ювентус свого часу придбав його за вісімдесят мільйонів. Із врахуванням проблем із контрактом, мені здається, що можна гарно поторгуватися із Ювентусом і викупити гравця ну десь за тридцять-тридцять п'ять мільйонів. Було б цікаво, якби у Арсенала з'явився справжній нападник, адже каноніри до сих пір не мають ярко вираженого футболіста, що відіграв би попереду. Тож будемо з вами спостерігати.
Go, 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 go.
У Реалі впевнені, що Вінісіус Жуніор виграє золотий м'яч. Чергове авторитетне джерело повідомляє, що функціонери мадридського Реала абсолютно впевнені в перемозі Вінісіуса Жуніора в гонці за золотий м'яч. На цей раз дану інформацію опублікував спортивний портал АС. Як інформує джерело, боси Реала абсолютно впевнені, що Вінісіус Жуніор стане наступним володарем золотого м'яча. Ще на початку жовтня вони розпочали підготовку до офіційної церемонії, яка відбудеться двадцять восьмого жовтня. Додам, що за підсумками минулого сезону Вінісіус Жуніор у складі мадридського Реала став переможцем чемпіонату Іспанії та тріумфатором Ліги чемпіонів. Але чи можна так з певністю говорити про його перемогу? Навіть не знаю. Якщо говорити за сам Реал, то ніби тут виділяється більше Дані Карвахаль, який, окрім тих же перемог, що й у Вінісіуса, ще виграв Євро зі збірною Іспанії і при цьому всьому відігравав важливу роль як в збірній, так і в клубі. А Віні, нагадаю, провалився зі своєю збірною на Копа Америці. Та й взагалі, результативність бразильця за минулий сезон найменша серед претендентів на золотий м'яч за останні двадцять років. Тож не здивуюся, якщо цю нагороду віддадуть знову Мессі. Он він за останні чотири дні зробив два хет-трика. Ну чим не кандидат?
Go, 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 go.
Мессі оформив хет-трик за одинадцять хвилин та встановив бомбардирський рекорд Інтера Майамі. Ліонель Мессі відзначився хет-триком у матчі регулярного чемпіонату ем ел ес проти New England Revolution. тридцятисемирічний аргентинець розпочав поєдинок на лавці для запасних, але вийшов на поле на п'ятдесят восьмій хвилині за рахунку два два. До кінця зустрічі Лео оформив хет-трик, причому всі свої голи він забив упродовж лише одинадцяти хвилин від сімдесят восьмої до вісімдесят дев'ятої. Саме Мессі встановив остаточний рахунок гри шість два на користь майамців. Завдяки своєму хет-трику Мессі став найкращим бомбардиром в історії Інтера Майамі. На його рахунку тридцять три голи. Аргентинець обійшов еквадорця Леонардо Кампану, в активі якого тридцять два м'ячі. Завдяки такій грі аргентинця клуб Девіда Бекхема, за який також виступає український захисник Сергій Кривцов, на секундочку, набрав сімдесят чотири очки в регулярному сезоні ем ел ес, що є рекордом чемпіонату. Тож, напевно, пора давати золотий м'яч Сергію Кривцову.
Go, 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 go.
Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, вам сподобались новини. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та додати мотивації для подальшої роботи. Для вас це секунда, для мене це море емоцій. Пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять, і ми обов'язково їх розглянемо. На цьому прощаємося. До нових зустрічей, бережіть себе і до наступних відео.